Сюди. Опі, поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину. Всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, прим'єр по колесам. Важно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, таке себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені... Єлі, єлі так ледве, ледве попрокалували колеса. і вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, короче. А ці не хочуть, не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на полатмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. 30, я витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну маленький, я ну, качаю, він со своєю роботою справляється. І друге, найважливіше це отакий от герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, тут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залить, у вас колісо ще проїде декілька сезонів. Ну, от. Я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. Вот, и мне пришлось на 250, блин, на 30, разумеется. Короче, поехали, показываю. Да, чайка, подомкращиваем чуть-чуть колоса, я думаю, с самичинкой будет как справиться. И далее, далее показываю. Чисто подомкращиваем до того, чтобы колоса вращалась и ниппелем вниз. Вам надо будет вот такой инструмент, чтобы выкрутить ниппель. Для того, чтобы можно было вот это туда залить. Он понтыку стоит, 2-3 евро. Делаем. И откручиваем. Сейчас зашипыть. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Але обично в комплекті з цим, або з цим лежить ще один ну, такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Хоп, все, викрутило, сняли, Цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити, Давай. А це болтаємо. Воно жидкості з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає протягом. Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває мелкі пори, от І все. І також цими зернами він їх закриває з мелкі пори, і ваше колесо не спускається. Тобто тут, тут навіть відметка є 256, то якраз десь половина. Тобто одне такої баночки на два колеса вистачає. Оп, і поехали. Красота яка, да? Все, залимой цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпелечок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть усилием. Все, вистачить. Будь ласка, теперь берем насос наш и качаем. Машину еще не сдамкращиваем, потому что колесо спущено. Все. И, ну, сколько? ну, я 2,4 качаю. 2,4 атмосферы накачается, 35 PSI, типа, по-британски. Все, стоим, ждем. Так, смотрите, накачаю я 2,4 атмосферы, 3, 35 PSI. Все, снимаем. Опа, готово. Так, треба прокрутить колесо, чтобы оно там трошки распределилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде. Це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км, воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все то саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше ніж з цим, бо цим хвилин 15 качало.